Як ви знаєте, генератор у мене встановлений в гаражі. Ось тут. Я його хочу винести на вулицю. І дивіться, який приїхав красень. Шумоізолюючий бокс з нержавіючими жалюзями. Все регулюється. Весь обшитий внутрі піноматеріалом таким. На газліфтах відкриваються двері верхні, бачите. Все на ключиках зачиняється як тут, так і тут. Є ось такий термометр. Температура всередині. Ось такий термодатчик стоїть. Бачите, все всередині обшито. Спереду є двері, також із замком двері. Все всюди обшито. Обшито, в принципі, зроблено дуже якісно. Є вентилятор, який витягує вихлопні гази. Тобто генератор може працювати в боксі з закритим, закритим повністю боксом. І так от регулюється отвір. Дивіться огляди, зробимо на нього великий.